Що ви, дракони, готові до нового заморозки?
Учк.
Нового заморозки, все нормально у мене з мовою. Що заморозки? У нас сьогодні льодяний дракон, бо на вулиці жарко.
Чого люди часто відчувають себе втомленими, причому перманентно, і як якісно так відпочивати, щоб бути активним, здоровим, зарядженим.
Угу.
Що не так?
Угу. Не так трошки культурна одна хрінь. У нас дуже ціняться розумні люди.
Ну.
І, і цей розум, він переоцінений. Ну, не, якби не сам розум, а його важливість. Вона переоцінена. І недооцінене е, емоційний інтелект, інтелект відносно відчуттів. Тобто оцінювання власних відчуттів недооцінене, а інтелект, тобто знання, і вся ця історія про більше знаєш, ти такий розумний, і мається на увазі, що ерудований, а не розумний насправді, а мудрістю то й зовсім не пахне. От. А мудрість – це якраз баланс розуму і відчуттів. І через це ефективний, еф, ефективна ефективність, ефективно дуже ефектиться. І успішний успіх о, неуспішно провалюється. Якби. Ну, понятно, да?
Угу.
А, і через це все виходить так. Я знаю, що робити. Я знаю, скільки робити, я знаю, куди робити. У мене сил ніхуя нема. Ну ладно, раз це такі якісь там є успішні е, успіхи все-таки роблять люди, і навряд всі з них брешуть. Значить, все-таки якось можливо, ну попробую я піднажати. А піднажати саме в такій ситуації – це вже жертвоприношення своїм здоров'ям. От. А ще в культурі є ще одна хуйня. У нас дуже класно бути альтруїстом і дуже хуйово бути егоїстом.
Угу.
І людина думає, що якщо не егоїст, то значить не думати про себе. А не значить. От. Не егоїст, значить не думати лише про себе. І це вигідно для нас же, бо ми якби по більшості цінностями соціуму користуємося. Так от. І через це все, цей весь комплекс оцих, цієї всієї дічі, він колапсується в одну просту штуку, де твій організм і оця машина не є елементом стратегії, коли ти рухаєшся далеко до якогось успіху свого. А як тільки ти виключаєш важливий елемент, який фактично є елементом стратегії, то стратегія вся йде куди? Правильно, по пізді. От і все, і ти відчуваєш себе втомленим, а туди ж. А це, а це комплекс сигналів. Це відчувати, коли пора поспати, незалежно від того, яка година. Відчувати, коли треба поїсти, незалежно, яка година. Відчувати, коли не поїсти, незалежно від того, котра година. Відчувати, що попити, незалежно від того, котра година. І взагалі жити не по календарю, а по внутрішньому. Ні, ясно, що можна жити і по календарю, але календар має бути в рамках своїх можливостей, а не навпаки. І мається на увазі своїх можливостей, як і потенціальних ще, ти ж можеш розвивати цю машину ще, адаптувати до якихось речей. От, і через цю всю хуєту часто адаптація і насилля е, перемішуються в одне поняття. Тренування і насилля, насилля перемішуються в одне поняття. Типу, їбашинг, е, зусилля і насилля не мають межі в своїм внутрішньому сенсах. А це все різні речі. Ну от і тепер ми виходить, що ми всі втомлені, а коли ти втомлений, ти ще й... А, туди ж невміння говорити «ні», занижання цінності того, що ти робиш, невміння домовлятися і так далі. А коли ти не вмієш домовлятись, ти ж мусиш погодитись хоч на щось. І тоді твої зусилля коштують мало бабла, ти не виспаний, ця тушка просто в жертву приноситься. Ну і все. І ти, виходить, уже потім і не можеш робити високоцінні речі. Бо ти просто не можеш, ну, сконцентруватися. Тобі вже треба пропити такий хороший магній бе шість курс і, і повисипатись, де, по, де вже треба спати по чотирнадцять годин, а бадьорити там, ну, вісім, все інше напівдрьом такий або хавка. І це місяцями треба так відновлюватись. Це ж тобі не, не раз-два і готове. Чпок. От. Так що постійна втома – це такий спосіб мислення.
Я думаю, люди просто не вміють відпочивати, вони не вміють собі дозволяти відпочивати.
А хто вчить кого відпочивати?
А, а ніхто от якраз, да.
А ніхто не вчить. Ти спочатку береш найкраще за вісімнадцять років батьків, а потім це найкраще на наступних вісімнадцять років відробляєш у психотерапевта або у коуча. Ну, це мої улюблені кейси взагалі. Неврастенія – це найпопулярніша історія. От. Але неврастенія – це ще півбіди. Коли ти попадаєш у неврастенію. Неврастенія – це Комплексне поняття невроза і астенії. Астенія – це перевтома, просто дуже науково і розумно. От, і є неврастеніки, це ті, які через свої переконання, через свій йобаний невроз починають перевтомлюватись. І це ще нічого. Там можна поспати два тижні, попити вітамінки, водичку на пляжі позалипати і всяке таке. Але якщо він це не робить, коли він поняв, що він неврастенік, то починається глибока депресія і панічні атаки. А оце вже взагалі кейси дуже цікаві.
Ні, ну то вже прям, я думаю, психотерапевт або навіть психіатр треба. А до того просто треба не доводити, а нормально собі дозволити. Бо, типа, чого, коли ти втомився навіть на роботі, чого під час обіду реально не перепочити? Бо багато ж людей навіть продовжують працювати, бо там горять дедлайни. А ти перепочинь. Подумай, що, як тобі краще, яка стратегія більше підійде, типу там відволіктися на п'ять хвилин, причому кожні тридцять хвилин, чи просто попрацювати дві години, а потім, наприклад, годину тусуватись, ходити десь на вулицю або спати, я не знаю.
Так лінтяй же ж. Яке перепочинь?
Бо так хтось скаже, типу?
Лінтяй.
Бо так нав'язано вже батьками.
Вже сам собі так каже. Лінтяй, розумієш?
Да, розумієш, нам навіть це з садочка вже нав'язують. Якщо не батьки, то в садку.
А ліні не існує. Це, ну, що таке лінь? Я до сих пір з кого не питаю, це типа лінь. А знаєш, небажання робити то, що треба.
Це не бажання виконувати роботу якусь. Ну, як правило.
А треба це що?
Ну, так люди ж собі багато треба придумують. Це і те, що стосується роботи, або те, що стосується дому, наприклад.
Ну то це хочу, ну то це хочу. А раз... Ну окей, ну то це хочу, хочу робити гроші тоді, називати це так.
Ну.
Хочу порядок вдома, хочу зробити порядок вдома. Ну то це все хочу. Але я це хочу, не маю права, раз ми вже виводимо це в хочу, просто в більш таку, типу, причинно-наслідкову історію. Хочу робити гроші. От. То ми мусимо в площині хочу пріоритети розставляти. Якщо ти хочеш спати, а робиш порядок. Хочеш булку, а п'єш водичку, ну то <laughs> ти долбойоб просто, ну типа.
Ні, ну так, знаєш, це як каже моя мама, я вдень не можу спати. А як це я буду вдень спати? А по-перше, що я буду робити вночі?
Ой, а ти так не кажеш.
Ну, бо я не можу заснути вдень.
Та ти що?
Як правило.
Угу.
Я тільки можу заснути, ко...
Ти навіть не намагаєшся.
Ні, я можу заснути, якщо я дуже захворіла і мені дуже погано. Плюс у мене це асоціація з дитинства, бо я так спала, коли в мене була температура під сорок, там запалення легень. Тоді я могла заснути. А так, для мене, типу, спати вдень з самого дитинства це, це якесь наказання скоріше.
Це, типа, позбавитись мене, щоб я, блядь, уже заснула і рота свого закрила, знаєш? От. Угу. Ха-ха.
Якщо тобі хочеться вдень спати, то ти йдеш спати. Бо якщо ти не підеш спати, то в тебе і імунітет впаде, і нервова система піде по пизді, і ти все-таки захворієш.
Да, окей, але це можуть робити люди на фрілансі або ті, які працюють вдома.
Знаєш?
Що робити людям, які...
Ні, це можуть робити будь-хто.
Да, а як касиру на касі?
Я все, пока.
Ти звільнений.
Окей, хуйова робота. Найду іншу.
Так люди бояться втратити свою роботу, тим паче зараз, ти розумієш?
Ну, адекват... Ні, ні, адекватний підприємець, ти для адекватного підприємця актив. Розумієш? Йому вигідно зробити все, щоб ти так не відвалювалась. І адекватні підприємці так і роблять. Є, будують реструми, будують всякі прикольні рекреаційні історії і всякими способами це все підсилюють.
Але адекватних...
Ти говориш так, ніби ти живеш десь тридцять років тому, хоча тобі двадцять з, з хером якимось.
З чим? Мені двадцять з хером уже, да.
А мислення як? А мислення як, наскільки от, ото таке, ну типа, не хочеш працювати, йди до сраки. А зараз так нема, зараз у нас же ж...
Так я працювала, у мене так було, ну що є? Типа, мені казали, не подобається, пока.
Ну, пока.
Ну, так і прийшлось сказати пока.
Ну такі скільки дівчат звідти сказали пока, і де він зараз?
Да зараз все, все, все одно добре, ти не переживай.
Все одно добре, та?
Все одно добре.
Все одно, ключове слово.
<laughs> Та й все одно лишається там багато людей, які працюють і далі.
Ну так, і це якраз і є е, самоцінність.
Да, да.
І це в якомусь роді демпінг, просто демпінг зусиль, а не ціни.
Ну да.
Це демпінгування.
Я розумію. Але ти розумієш, коли ми говоримо про типу класних підприємців, я знаю, що таке є, я, є зараз багато крутих офісів, де там взагалі прикол, типу, люди розуваються, я знаю, ходять там в носочках, ну, як вдома, типу, в тапочках, немає ніяких не дрес-кодів, нічого, ти можеш відпочити в будь-який момент. У мене є знайомі, які розказували, що в них в офісі навіть є масажист. Прикинь?
Ну,
Ти, і ти в будь-який момент, будь-який, ти можеш попросити, щоб він до тебе підійшов або відійти.
у нас в офісі, да, так, так само було у нас в офісі були ці капсульні, не були, а є, вони є, просто я вже не в офісі. <laughs> Капсульні оці історії, яку в цьому, в Японії.
<laughs> Угу.
Просто собі йдеш, пацаєш, спиш.
Але ми говоримо про простих людей. Ну, ну, блядь, нехорошо сказала, боже.
Ой! Ой! Ай!
Ай! <laughs> Ну, мається на увазі, ті, які працюють на касах, ті, які в макі працюють, розумієш?
Ніхто з вас не простий, якщо що.
Ті, які працюють в якійсь Єві, це ж, ну, а що їм робити?
Що? То що?
Там немає такої культури, ти розумієш?
Дивись. <clears throat> Дивись.
Досі нема.
Дивись. Є.
Про Сільпо точно знаю, наприклад, що нема.
Але інше.
Це не антиреклама, але...
Дивись, дивись. Це антиреклама.
<laughs>
Не треба казати, що це не антиреклама, коли це антиреклама, лиш би з себе зняти хуйовий якорець. Ти це зробила.
Так, я можу ще поназвати магазин, в яких там все дуже погано.
Ой. Коротше, історія про що? Е, історія насправді про сенси, бо ти, якщо в сенсах ти не настільки втомлюєшся, бо ти якби розумієш, що для чого і як це оптимізовувати. І чим більше так люди розуміють, тим більше там, наприклад, самокас з'являється і вся ця автоматична історія. Так от. А якщо ти не хочеш бути частиною цього, то це втомлює більше, ніж сама, сама фізика, яку ти там виконуєш. Але є якби щось за щось, коли ти, наприклад, студент, який тобі треба просто підробіток. І це підробіток, мать твою, то відноситься до цього як до підробітку, а не як до основної роботи.
Mm.
А вони ходять туди як до основної роботи, ще намагаються вчитись. Ну, sorry, ну це так не працює. От. Потім, щоб бути класним, розумним, ефективним, знати всякі прикольні штучки і вміти їх виконувати, не обов'язково закінчувати вуз. Ну, реально, не обов'язково. Я досить успішний програміст, я дуже добре розбираюсь, як працює залізо, там на рівні кремнію. Прям, от. Думаєш, я це в універі дізнався? Ні, я, мені це клас, мені це цікаво, що там. Всякі ці і обчислювання, і булева математика як основа цього всього і так далі. Ну, цікаво в один момент стало. Так само, як психологія. Так що я сироматері на це все. Так що не обов'язково отак от себе насилувати. Це просто сценарій, який, типа, звучить дуже солідно, якщо його, типу, пройти, оцей весь шлях, то це, типа, ну єбать, сука, диплом, туди-сюди, хтось тебе визнав як спеціаліста. Нахер мені, щоб хтось мене визнав як спеціаліста. Я спеціаліст, в мене є результат, є. У клієнтів є результат, є. Що ще треба? Нахуя мені той папір? Е, під питанням, да? Бо хтось, типа, значить, це розумніший за мене є, який має право, або група людей, я от сижу, да? Мені ж я здаю, і ця група людей, ну, якщо умовно взяти і зжати це все в одну точку. Всі екзамени, всі іспити в одну точку зжати, що це має бути за, за декілька годин, да? То цих посадити треба в аудиторію всіх цих розумних людей. І вони будуть мене оцінювати. Окей, хто дає їм право оцінювати? Суспільство. А суспільство як визначає е, Що їм можна оцінити мене. Sorry, от є результат, от є методи. Пробуєш, працює. Що, комусь шкодить, не шкодить. Що ще треба? Так що не обов... ну, це щодо... Я не проти вузів, до речі. Бо є речі, які просто, ну, ти послідовно там проходиш, і це класно. Але такі професії, як ти, ти наводиш, наприклад, і найпопулярніші професії сьогодні, ну нахуй не треба. Нахуя. От. Е, а друге, це коли ти все-таки хочеш бути частиною цього. І коли ти хочеш бути частиною цього, ти втягуєшся. Я маю на увазі от тієї роботи. Ти втягуєшся, це командна робота. Ти, у вас є там сенси, у вас є цілі, ви розумієте, що для чого. Всі розуміють своє місце, свою роль. Яка втома? Ну, ти цим живеш собі, ти живеш в тому, що надихає, захоплює і так далі. І якщо адекватно вже ця команда відноситься, то команді невигідно, щоб ти хворів, вона зробить все, щоб ти не хворів. Ну і все, це типу про свідомість просто людей і то, наскільки вони розуміють, що таке система, як вона будується, частина команди, один за всіх, всі за одного і так далі. Це зовсім інша філософія і підходи до цілей. Да. Ну, де ціль може бути не тільки ту, яку ти досягаєш, прям, ну, тачка, наприклад, а процесна, та? Тобто частиною якого процесу я хочу бути, частиною якого процесу я живу.
Окей, якийсь є лайфхак загальний, коли встаєш і відчуваєш, що прокинувся ще в гіршому стані, ніж засинав. Хоча поспав досить таки довго. Що робити?
Е- прохолоджуватись, гуляти, їсти і спати, забивши хуй на все інше протягом двох тижнів хоча б. А потім на місці вже порішати, що до чого.
Що мається на увазі порішати, що до чого?
Не вмреш. Навпаки, там такі гарні стани нервової системи будуть, що потім треба буде це зберігати, і взагалі життя міняється, заїбіть.
І міняється, змінюється,
Хватить себе насилувати.
змінюється сприйняття.
Да все міняється. Ну, ти, це, ти переходиш як за такий телепорт в нормальне життя.
В нормальне. Як ти оцінюєш нормальне життя?
Тобто, якщо ти сидиш на роботі, ну це якраз я хотів додати, як це і відповість на твоє питання одночасно. Сидиш на роботі, вже чекаєш, коли кінець, ну тобі пора піздувати <laughs> звідси це.
Да, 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 ну це да.
Ну, це типа,
<laughs>
Ну, не всюди так хірово. І ти, навіть якщо ти недостатній для чогось іншого, то саме бажання, сильне бажання, воно є достатнім для того, щоб швидко розвинути ті навички, які треба. Ну, не, не, немає якоїсь генетичної або ж якоїсь... Якщо ти не маєш патології мозку, там, то все ти можеш.
Але навіть якщо здається, що не можеш, окей, можна змінити місце роботи, мається на увазі там боса, наприклад, да, фірму. Може, там стане легше. Як варіант.
Коротше, це ж страх змін. Ну, то не треба різко змінювати. Ти собі пошукай, придивись десь там. По-любому є місце, де краще, і ти можеш, типу, так робити, але ти ж зараз аналізуєш альтернативний варіант свого сьогоднішнього стану, а це так не працює. Ти ж зроби стан, відповідно, інший. Там, де не більше зусиль, а от ти хитріше просто це робиш. По-іншому. І це не кількісно збільшує цінність, а якісно збільшує цінність. Тобто є якась технологія взаємодії з цим, де ти по зусиллях, по втомі, якщо не то саме, то ще навіть менше, а цінність то та сама. Ну, якщо ми говоримо вже про, якщо це історія про бабки. Не знаю, в мене про бабки була історія десь у дев'ятнадцять, зараз взагалі ні разу не про бабки.
Про здоров'я.
Просто частиною чого я хочу бути. Бабки просто така універсалізуюча штука по налагодженню процесів. Але не всі процеси можна бабками відрегулювати. Але багато.
Багато.
Багато. Ну ти все, то це стає просто стратегічним елементом, ти починаєш ширше дивитись.
І все вирішується.
Переходь в інший. Постав за ціль стан свій інший. Ну, типу, ти ж не завжди так хуйово себе відчував. Так от це хуйово, це, це от саме хуйово, маєш нормально себе відчувати.
Але якщо підсумувати, то треба, по-перше, нормально спати добре. Стільки, скільки треба, поки не відчуєш, що виспався. Треба добре їсти, а не сидіти на якихось там дієтах, чи, боже, там молочко не можна, м'ясо не можна, ще щось не можна.
Ну тако.
Все, що хочеться, можна і треба.
Ну тако. Якщо ти не висипаєшся більше семи днів, не враховуючи повітряні тривоги, не висипаєшся більше, ніж сім днів на рік, ти робиш щось не, не так.
А ще ж відпочинок – це зміна діяльності часто, правильно?
Ну, да, не, ну так.
Тобто, якщо ти фізично працюєш, то для тебе може відпочинок почитати книжку. І навпаки, якщо ти е, головою працюєш, та, то краще, наприклад,
То як заїбався, так і відпочивай, я так скажу. Не можна заїбатись фізично, а відпочивати морально. Ну і викинь всіх людей, які тебе засуджують з середовища, і зайобують теж.
і зайобують.
Нахуй. Ну, не, не подобається. Нахуй.
До побачення.
Ну, ну до побачення якось зам'яко, серйозно.
Телебачення.
Бо, типу, до побачення, бачиш, не працює, раз далі хуйня повторюється. Ну, інколи треба і нахуй. Ну, ну а що зробиш? Як він не розуміє, що тобі важко, і тепер ти сам починаєш вірити в те, що тобі не так важко, а тобі ж важко, тобі ж хуйово. То треба якось, щоб не важко було.
То треба послухати себе і свій внутрішній стан і піти за тілом.
Важко, до речі, це переконання. Це що? Людина прагне до важкості, коли вона вважає, що ця важкість дає деяку цінність.
Угу.
І це переконання, це неправда. Я не скажу, що я сильно напрягався, коли навіть не досипав, але я не досипав не через те, що я не досипав, мені треба було. Я хотів встати пораньше вже, треба було кодити, їба. Я цього хотів. То не було ніякого заставляння. І нічого добився, нічого, щось мені не було хірово. Просто робиш херню якусь, тобі не подобається, і тепер все тлен. Так не має бути. Якщо ти не бачиш світ прекрасним, гарні кольори тебе не насичують, їжа не смачна і всяке таке, ти робиш щось не так. Ну, ти займаєшся якоюсь хуйньою, прям по життю.
І якщо не вистачає мотивації, то дивись відос про мотивацію, там десь буде підказка.
Треба міняти це.
Бо мотивація – це теж тата.
Не треба мотивуватись, якщо ти неврастенник. Не треба.
<laughs> І,
Не треба. Іди відпочивай собі, поспи, подумай, покрути в голові, може якісь інші варіанти є. Є, вони є, вони є. Просто фокус такий, що ні, то ж треба, блядь, важко має бути, якщо багато грошей. Ні, ніхуя.
і мохіто попий.
О! Е, десь почув в якомусь рілс прикольному, що гроші не люблять втомлених.
Тому попивай мохіто, став лайки, пиши коментарі, питай, що ще не зрозуміло.
Живи, як я.
І спи.
Роби ахуєнну справу для людей і бери охуєнні гроші за це, піздець. І всім класно.
Перш за все, роби охуєнну справу по своїм міркам. То, що тобі подобається, то, що тобі приносить задоволення.
Ну. І в тебе, і в тебе буде купа часу на те, щоб он ділитися безкоштовно цими речима з людьми. Що? Або давай бабло.
<laughs> Мур.
Все, пока. Іди спи.
Запалюй, ой, охолоджуй. Чіл. Вічно я придурка якогось граю, потім починаю говорити і виглядає, що я...
<laughs> Хуйню парю, да?
Правда, я дуже глибокі класні речі розказую.